Доброго ранку, любі діти! Пропоную вам сьогодні поринути у світ квітів. А яких саме, відгадайте загадку. З води росте, на воді сидить, у воду дивиться. Молодці, це латаття чи водяна лілія. Латаття – це водна рослина, красою якої можна милуватися все літо. Всього в світі налічується близько 50 видів латать, які розповсюджені по всій земній кулі. Водяні лілії ростуть поблизу берегів річок, ставків чи озер. На поверхні води можна побачити широкі листя округлої форми і великі квіти надзвичайної краси. Квіти можуть бути білого, рожевого, жовтого, червоного, блакитного, фіолетового кольорів та мають чудовий солодкуватий аромат. Стебло водяної лілії дуже довге і знаходиться під водою. До дна воно прикріплюється великим міцним корневищем. Цікаво, що водяні лілії з усіх квіткових рослин є найстаршими. Вони одні з найдавніших мешканців нашої планети. А ще латаття називають сонячне дитя, так як її бутони підіймаються з води і розкриваються разом зі сходом сонця, та закриваються ввечері і йдуть у воду, коли сонечко ховається за горизонт. Якщо погода похмура, то й латаття не підіймаються зі свого водяного ліжка. Про яку квітку, діти, ви сьогодні почули? Що нового дізналися про неї? Як іще називають водяну лілію? Чому? До побачення, мої любі! До нових зустрічей!